Ми твоє майбутнє, ми твоя надія, так. У свята і будні посилаєм віри знак. Діти України, славні доньки і сини. Підіймемо руки разом, скажем ні війні. Буде небо синє, синє, луки і сади. Рідна ненька Україна, в серці назавжди. Буде небо синє, синє, волошковий цвіт. І розквітне Україна на багато літ. Ми сміливі, ми відважні, скажем волі так. Маєм серце нездоланий України знак. Діти України, козаки, прадавній рід. Будем дружно боронити калиновий цвіт. Буде небо синє, синє, луки і сади. Рідна ненька Україна, в серці назавжди. Буде небо синє, синє, волошковий цвіт. І розквітне Україна на багато літ.
День захисту дітей! Яке чудове свято! Усіх дітей землі ми хочемо привітати. Хай світить сонце всім, грайливий м'ячик скаче, від болю і образ нехай ніхто не плаче.
Я малюю на листі світ такий самий, як наш. Я малюю на листі акварелю і гуаш. У яскраві кольори розмалюю землю я, і не буде тут біди, стане радісна земля. Повна добрими людьми, усміхається вона, не буває тут зими, а панує лиш весна. Шукає кожна мить, щастя де ти, ось воно, в моїх барвах мерехтить, подивися у вікно. Поглянь сюди, в мене на листі, світ без горя і біди, гори, ріки і поля. Поглянь сюди, тут звучать пісні, за Радість світлі дні, неба синь моя земля.
Замріяла зірка ясная, замріялася, зажурилася, у синьому небі зажурилась вона, немов в цьому світі одна. Попрошу я зірку ясною, засяй, мов зоря весняная, засяй, запалай, тепло віддавай і мене не покидай. Засяяла, сяяла, тая зірочка, запалала, палала, тая ясная. Я прошу, я молю, не покидай мене, я прошу, не гаси надію останню я. З тобою я не самотня я, весела я і щаслива я, до тебе лиш крок, надії ковток, лечу серед дивних зірок.
Не секрет, що всі ми родом із дитинства. Діти чомусь завжди прагнуть скоріше подорослішати, а ми, дорослі, ностальгічно згадуємо безтурботні дитячі роки. Але всьому свій час. Тому з великим задоволенням вітаю всіх присутніх із цим дитячим святом, Днем захисту дітей.
Я сказала б собі маленький, в світі багато, багато зла, не втрать своє світло руденьке. Я не повторю знову ті ж самі слова, і коли я доросла, і коли була мала,
Найдуть літа, не припиню вірити у дива.
І думки формуються дивні слова, і коли я маленька, і коли зросла, я б не змогла без віри знайти ту стежку, що мене вела.
Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява
дуже слабка, коли віра жива.
Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява
дуже слабка, коли віра жива.
Тихесенько, десь під ковдрою Свої думки, маленька я записала собі дорослій голові. Що вірити, вірити не припиняй. Не знала, що допоможе це відкрити моє серце, що впало в море, хоч і озерце. Ти моя віра, ти моя сила, ти моя дитина, я завжди для тебе буду наївна, ти немов мої сліди. Ти моя віра, ти моя правда, ти те, що я хотіла бачити колись у дитинстві, коли була мала, тепер я пишаюсь тобою. Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива. Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива.
Сопрано солов'їне у саду, виспівує мотиви скерцо, назустріч щастю радісно іду, із Україною у серці. Сміються мрії, наче ручаї, думки злітають в небо чисте, нема ніде милішої землі від тої, де ти народився.
Україна родина, пісенна й гостинна, вишивана врода, квітучий мій рай. Україна родина, незалежна і вільна, ти серце народу, святий рідний край.
Ой, на горі калина, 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 там стояла дівчина, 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 цвіт калини ламала, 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 і в кочечки в'язала, в'язала, в'язала. Я в кочечки в'язала, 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 на колінку кидала, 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 на колінку кидала, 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 чобітками топтала, топтала, топтала. Калина, калина. Калина, калина.
Як локації?
Все супер, все подобається. Ми тільки прийшли, будемо пробувати. Он. Хочемо спробувати в кульку. Да. Дякуємо. Потрібно, потрібно, тому що діткам треба трошечки відпочивати. Дякуємо.
На мою думку, це найкраще, що є зараз на даний час. Бо хлопці, які зараз на передовій з дівчатами нас захищають, вони для того там і є, щоб наші діти раділи життю і були такими веселими. Я думаю, що в даний момент це найактуальніше, що потрібно проводити. Бо в такому стресі зараз усі люди, а насамперед діти, вони нічого за цих 2 роки не бачать. Я думаю, хоч тут трошки вони знімуть цей емоційний стрес і зарядять нас своєю позитивністю, енергетикою дитячою. І я думаю, все буде Україна. Гарного всім дня. І дякуємо нашим захисникам і захисницям, що є вони, і ми маємо цей день захисту дітей, дякуючи їм. І організаторам насамперед дякуємо, бо це теж не дуже легко в даний час зараз організувати ці питання. Всім гарного дня!
Дуже весело і дуже екстремально.
А яка локація найбільше сподобалася? Вам тут найбільше подобається?
Да.
Да. А чим?
Бо тут можна охолодитися від сонця і ще дуже льопатися весело.
Класно.
Що подобається найбільше?
Найбільше басейн.
Чого побажаємо дітям з нагоди Дня захисту дітей?
Щастя і миру.
А тобі взагалі тут подобається?
Ну да.
Які локації найбільше сподобалися?
Ну, я навіть не знаю всі.
А чого побажала б з нагоди Дня захисту дітей усім дітям України?
Миру, злагоди і всього самого найкращого.
А тим діткам, в кого, наприклад, батьки воюють, можливо, десь розлучені вони зі своїми батьками.
Щоб були разом зі своєю сім'єю.
Вдалося організаторам створити свято нашим дітям?
Дуже гарно. Що ти скажеш, Ілон?
Мені дуже подобається.
Чого побажали б усім діткам України?
Перемоги, миру і щоб наші діти жили під мирним небом.
Дуже класно! Дуже, дуже класно.
Які локації вам найбільше от, до душі?
Басейн і оці штуки. Дякуємо!
На шию поклади, ну а іншу руку ти за спину заведи. Стрибати ти спробуй ритмічно з нами так. А коли настане час, завмирай ось так. Рухайся! Замри! Рухайся!
Приготувалися. 1, 2, 3 і дякуємо ЗСУ!
У нас в країні війна, ситуація досить складна, але все рівно ми думаємо про наше майбутнє, це про наших діток, і максимально хотілося б їм подарувати радісні моменти, подарувати навіть такі моменти, які були б щасливими. І бачимо із досвіду минулого року, що саме такий формат на відкритому повітрі з іграми, з конкурсами, з атракціонами дітям дуже подобається. Я так обійшовши, попитав діток, всім дуже до вподоби, вони мають змогу поспілкуватися, батьки мають зібратися, полюбуватися своїми дітками, порадіти за них. І сьогодні я щиро дякую всім тим, хто відгукнувся на прохання, на наше запрошення, прибув сьогодні на наше свято, День захисту дітей, з яким я щиро вітаю і всю нашу громаду. Хотілося би закликати до того, давайте піклуватися про наших дітей, давайте думати про них, давайте створювати їм такі умови, щоб вони зростали, щоб вони цінували, щоб вони розуміли, де вони проживають, що таке Україна, як потрібно тут себе вести, щоб вони не покидали в майбутньому наше місто і нашу державу, а залишалися тут і піклувалися про неї, тому що вона в свій час піклувалась про діток. Щиро хочу подякувати організаторам, ідейним втілювачам відділу культури, молодіжної політики. Всі прекрасно брали участь безпосередньо, дивилися за безпекою наших діток. Щиро хочу подякувати також і інвесторам, спонсорам програми в таку спекотну погоду досить забезпечили і морозивом, смаколиками, напоями, водою. Це підприємство «Нові продукти» і керівнику Віктору Григоровичу Погорілому. Це надзвичайно приємно, і ми бачили, що діткам це заходить саме морозиво і водичка. Також мали змогу показати те, над чим вони працюють, бо займаються в гуртках і хореографічних, і пісенних. Показали свої здібності, свої таланти, а їх у нас досить багато. Батьки прийшли і пораділи за своїх діток. Ну, підводячи підсумок, хочу сказати, свято вдалося, так як і попередній рік, так і сьогодні, незважаючи на складну ситуацію. І я надіюсь, що перемога буде завдяки нашим силам оборони. Дуже багато рідних і близьких, які дітки сьогодні були присутні на нашому святу, воюють. Навіть воїни демобілізовані після поранення були присутні тут. З багатьма я спілкуюся, запитую, чи потрібно таке свято. Всі однозначно відповідають: так, потрібно, ми воюємо за дітей і хочемо бачити їх щасливе сьогодення і щасливе майбутнє.